Було за 65 кілометрів від фронту, стало за 15, а то й менше. Селище Межова на Дніпропетровщині вже не перший місяць потерпає від російських авіабомб та ударних дронів. Особливо важко було влітку, коли росіяни намагалися сунути вперед. Нині в Межовій трішки тихіше, але селище все одно розбивають кабами, а над дорогами кружляють ворожі дрони. Як та чим живе цей населений пункт, чи святкують Різдво, розповість моя колега Ольга Калиновська. Вона на зв'язку зі студією наживо. Отже, Олю, то яка ситуація нині у Межовій?
Ян, почну, напевне, з географічного положення Межової. Воно знаходиться між двома Покровськами – Покровськом Донецької області та Покровкою або Покровським Дніпропетровської області, десь посередині. І от, власне, справді ти сказала, що в 2023 році, в грудні, фронт від цього села був в 65 кілометрах, зараз в 15 і менше. Власне, саме тому Межова дуже сильно змінилася за ці роки. Сюди дістають каби, сюди летять ударні дрони. Тут контролюють під'їзди до населеного пункту і з населеного пункту російські молнії. Саме тому ми поїхали сюди взагалі подивитися, хто там є, чи святкують там Різдво. В Межовій, за різними даними, залишається від 300 до 500 цивільних. Це при тому, що до Великої війни тут мешкало більше 7 тисяч людей. Це селище міського типу, воно було зайняте в сільському господарстві. Тут є елеватори, люди працювали в сільському господарстві, але зараз людей майже не видно на вулиці. Це саме тому, що працюють ударні дрони, працюють каби. Деяка концентрація людей є в пунктах, де можна обігрітися, можна зарядити телефони і, найголовніше, порозмовляти з рідними. Так от, коли я запитала взагалі, яким чином цивільні планують святкувати Різдво, якщо чесно, то моє питання, по-моєму, більшість ошелешило. По-перше, мені здається, що взагалі мешканці Межової не пам'ятали, що сьогодні Різдво. Можливо, це пов'язано взагалі з ситуацією, можливо, з тим, що вони ще святкують Різдво, що називається, за старим календарем. Ну і взагалі, якщо чесно, більшості людей не до цього, не до свят. Давайте послухаємо їхні відповіді на питання, а яким чином сьогодні вони будуть святкувати святвечір.
Та як? Поздоровлю, зараз піду позвоню та й все.
Не знаю.
Ну, якось же ж будете?
Та не знаю. Діло в тому, як буде ситуація, яка буде.
В залежності від безпекової ситуації. Тому що живемо одним.
Тому що лягаєш одне, думаєш, а встаєш зовсім інше.
Ну, це правда, безпекова ситуація тут абсолютно різна, і людям не те, що не до свят. Подекуди цивільні дістаються на роботу на велосипедах і взагалі не можуть спокійно дістатися на роботу. Тобто, якщо їхати 15 хвилин, вони можуть добиратися годину і дві, саме через ударні дрони, тому що вони кружляють над основними шляхами в Межовій, і люди дуже бояться їх, тому що знають, що для дрона немає цілі військової чи цивільної, кого вони він побачить на своєму шляху, тих і бомбить. Давайте послухаємо одну з місцевих мешканок Межової, яка діставалася більше години на роботу.
На роботу їхала більше години. Ну, під деревом стояла.
Дрони?
Дрон літав. По одній з вулиць в селищі Межова дрон літав і не можна було. А все в чому проблема? В тому, що горіла хата по одній з вулиць.
Угу.
І дрони висліджують, коли приїжджає тушить, гасити пожежу, дрони висліджують.
Хтось приїжджає.
І тому було страшно. Була паніка, була істерика, були сльози. Тоді приїхала на роботу, заспокоїлась серед людей якось спокійніше. А сидіть вдома теж не вихід, тому що накриває паніка, накриває моральний стан важкий буває часом.
Щоправда, дійсно, порівняно з літом, коли росіяни намагалися прорвати оборону на цій ділянці фронту, зараз трішечки спокійніше. Не спокійніше з точки зору того, що каби все одно сюди летять, майже щоночі руйнують людські оселі, руйнують капітальні будівлі. От ви бачите, це центр Межової, таким чином він зараз виглядає, такий вигляд має. Але от коли ми сьогодні працювали і ще раніше заїжджали в Межову, то дронів там не було чути. До речі, в Межовій мешкають не лише ті, хто виріс, народився і виріс в цьому селищі, тут мешкають переселенці. Власне, це стандартна історія для прифронтових міст і сіл. Переселенці, що називається, перекочуються з одного села чи міста в інше. От таким чином ми зустріли Івана, він переїхав в Межову з Новопавлівки. Це село десь в 10 кілометрах від Межової, як сказав Іван, вже тоді, коли він виїжджав з Новопавлівки, це було місяць тому, села як такого майже не існувало. І в його будинок, зокрема, прилетів чи то ударний дрон, чи то каб, ну, відкинуло дядька, що називається, на 5 метрів. Давайте його послухаємо.
Уже гепнуло, я улетів метрів 5. Снаряд зірвався.
Це в своєму будинку, так? Да?
Що я буду? Метрів 5 летів. Оглух от.
Це я бачу, і тут у вас забито на.
<laughs> Я тут.
Це вже тут?
Да.
Тут теж летіли, чи що?
Та це я летів.
Так я ж кажу, тут теж летіли?
Та летіли хіба раз.
Звідси будете виїжджати?
Куди? Ну, нікого нема. Сам, як сирота.
Ви один, да, нема родини нічого.
Племінник погиб ось місяць назад, младший сержант.
А як? На війні загинув?
На війні.
Син у Польщі вже 7 років.
Так може вас забере в Польщу?
Кому я там надо, крім нашої країни?
Так, а ну що ж вас тут загинути кине чи що?
Та мені вже 68 років.
І що? Що років 30 жити можете оце?
Ну,
Дивіться, ви бодрячком такий.
бабуся моя 100 років прожила.
Ну, насправді, Іван не поодинокий в своїй думці. Всі, хто залишився в Межовій, я нагадаю, тут від 300 до 500 людей мешкає, не хочуть виїжджати. Точніше, не скажу, що не хочуть, та причин кілька. Перше, це вони не мають грошей, вони розуміють, що виїжджаючи, держава дає там 10 тисяч плюс, але ці гроші, як кажуть цивільні, швидко закінчаться, не мають куди виїжджати, або не мають рідні, або не мають можливості зняти будинки чи квартири, розуміють, що гроші швидко закінчаться, бояться того, що не знайдуть роботи. Ну і ще одна причина, люди дуже бояться залишати свої оселі, тому що зазвичай, коли залишають квартири або будинки, там починають копатися мародери. Далі пряма мова.
Що фінансово не всі спроможні виїхати. Всі ми розуміємо, що на перший час нам держава допомагає, але це тільки на самий перший час.
Це правда.
Потрібні кошти на те, щоб навіть виїхати. Тому сидимо, чекаємо, віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Бога.
Це да.
Ми поспілкувалися з комендантом Межової. Це та людина, яка разом з головою ВЦА нещодавно той, хто сільський голова Межової, став головою військово-цивільної адміністрації. Здається, кілька днів тому був підписаний указ президента. Саме вони готують населений пункт до оборони. Звичайно, плани оборони мені ніхто не розповів, але тим не менше така робота ведеться. А от комендант Межової пояснив мені, чому цей населений пункт так атакують кабами і так атакують ударними дронами росіяни.
Межова знаходиться в 15-кілометровій зоні від лінії бойового зіткнення, тобто вона потрапляє в кілзону росіян. І також вони розуміють, що вона є досить важливим логістичним хабом, через неї проходять багато кількість асфальтованих доріг. Зараз погода не дозволяє активно їздити і використовувати ґрунтові дороги через те, що вони розмиті, не вся техніка може це зробити. І в основному стараються використовувати асфальтовані дороги. І, відповідно ж, перехрестя цих доріг є це мішенью для засобів ураження росіян.
Тактика росіян на цій ділянці фронту нічим не відрізняється від тактики на інших ділянках, тобто там, де росіяни планують наступати, там, де нам намагаються, що називається, промацувати ділянку фронту, вони перебивають логістику. Це перше, що вони роблять. Ну, от Покровськ, Мирноград тому дуже яскраве свідчення. Поки що в Межову можна заїхати і виїхати. За Межовою працюють активно ударні дрони. В самій Межовій не настільки їхня велика концентрація, тобто можемо зробити висновок, що поки що тут росіяни не намагаються ламати фронт, просто, напевно, його промацують. Але все одно перебувати в населеному пункті дуже-дуже небезпечно і, власне, все цивільне населення, і військові, і голова адміністрації постійно закликають евакуюватися, поки є така можливість. Яно.
Дякую, Оль. Дякую за таку детальну розповідь. Ольга Калиновська наживо про Межову, населений пункт на Дніпропетровщині, який фактично є от зараз межею між окупаційними військами і вільною Україною, і про відчайдушних українців, які продовжують там залишатися в умовах постійної бойової воєнної загрози. Дякую, Оль, ще раз.